Вітаю вас, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Міністерство війни Сполучених Штатів Америки оголосило війну бородам і чувакам у спідницях, як Дональд Трамп відправив ядерні підводні човни, щоб бомбардувати Дмитрія Медведєва, і як той відреагував на це все в соцмережах. Але будемо про це спілкуватися тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, буквально декілька днів тому ми з вами думали, гадали, що ж це за епохальна подія історичного масштабу буде відбуватись у Квантіко, Вірджинії, куди Піт Гексет, цілий міністр війни Сполучених Штатів Америки, скликав усіх генералів та адміралів. Отак от познімав з усіх важливих задач, з Індотихоокеанського регіону сюди, з Близького Сходу сюди. Всі мають тут зібратись. Думали, гадали, що це буде, якийсь ну, стратегічного рівня захід. Таке не відбувається. Це дійсно унікальна історія. Це щось таке схоже, не знаю, ну, там, на підготовку до чогось глобального. Говорили, що ну от, може, там, в Венесуелі там війну оголосять чи щось таке. Ну не можуть же просто так взяти, зібрати всіх вищих військових чинів в одному місці просто так. І, власне, вчора ми побачили, що ж це був за крінж дійсно епохального, дійсно історичного масштабу, тому що це виглядало, я не знаю, як з'їзд ем, а, якоїсь компанії, яка займається мережевим бізнесом. Знаєте, оці там, хто впарюють різні там ем ве, Оріфлейми, ну оце ось все, так? Якісь там китайські чаї, і от вони збираються, і там виходять очільники, накачують їх, розповідають ці всілякі мотиваційні промови, вони всі там плескають, аплодують, музика, це все. Е, тільки це генерали та адмірали колись першої армії світу, тому що, ну, наразі я не знаю, що це взагалі за збройні сили, що вони собою представляють. І от Піт Гексет, <laughs> міністр війни Сполучених Штатів Америки, вийшов і почав розповідати, що тепер Все поміняється. Ми то, звісно, найсильніша, найпотужніша армія у світі, і ніхто нас не здатен зламати, але, але десятиліття поганого керівництва призвели до катастрофи. І незрозуміло, катастрофа чи найсильніша армія у світі. Але ну якщо катастрофа, добре, як же ми можемо цю катастрофу виправити? Піт, розкажи нам, будь ласка, поділись своїм чудовим менеджерським досвідом, який ти здобув, працюючи ведучим на Fox News. Розкажи, як же ми будемо виходити з цієї ситуації? І він каже, дивіться, по-перше, да, бороди збриваємо, тому що ну, тут якби у нас не скандинавські язичники. Цікаво, чи буде він зводити свої татухи, але то это другое, ви не понимаете. Так от, каже, бород не буде. Потім також, дивіться, живіт, пут, ні, адмірали, генерали всі мають на турнічки, прес качать, бегать, на скакалочки пригать. Того, що якщо цілий міністр війни Сполучених Штатів Америки має час і натхнення в зальчики ганяти, то це означає, що всі адмірали і генерали, замість того, щоб займатися стратегічною діяльністю, мають також турнічок побігати. Все-таки, каже, навчання оці всі ваші, вони нікому не надо. Оці всі постійні зуми, підготовки, підвищення кваліфікації, оці презентації, все убирає. Всі від рядового до генерала мають копоршитись е, там в ангарах, е, на якихось цехах, на плацу, все там. Постійні тренування, бігать, пригать, крутить гайки і качаться, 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 качаться. Там не вистачало тільки музички Макса Коржа на фоні. Ну і, звісно ж, головні проблеми Збройних сил Сполучених Штатів Америки заключаються в кліматичних змінах, в тому, щоб була якась там політкоректність і головний ворог Збройних сил Сполучених Штатів Америки, звісно ж, чуваки у спідницях. Цього всього тепер не буде. Не знаю, чи це буде стосуватись шотландців, бо вони і бородаті, і ходять в спідницях. Цього Гексет не уточнив. Потім виступав Дональд Трамп і одразу сказав, що всі, кому не сподобається, не сподобається те, що я скажу, можуть іти. Уходьте. Ви більше тут не потрібні. Звісно ж, ніхто не пішов, тому що, ну знаєте, воїнська честь воїнською честю, але погони, посади – це, ну, вибачте мене, якби.
Ем, почав е, знову ж там задвигати про те, що він закінчив сім воєн, ніколи не конкретизуючи, які це саме війни. І тут дуже цікаво, тому що він говорить, що от ми на порозі закінчення найбільшої з них, думаємо ми, ага, на, на порозі закінчення російсько-української війни, як я розумію, так? Каже, ні. Це стосовно Індії і, е, і Пакистану. А, але каже, я, я не знаю, чи великі вони досі, чи ні. Окей. Каже, ми також вже близькі до врегулювання війни, яка триває понад три тисячі років між Ізраїлем і Палестиною. Тут треба коментувати це, треба пояснювати, що ця війна не триває. Окей. Каже, ми врегулюємо все на Близькому Сході вперше за три тисячі років. Чудово. Прекрасно. Ну, і там багато е, різних гучних порожніх заяв, але те, що дійсно е, нас може зацікавити, це те, що стосується, звісно ж, Росії. Перше, він сказав, що він, коли спілкувався з Путіним, він сказав: Владимире, ви погано виглядаєте, ви от уже скільки воюєте, і та війна, яка мала б закінчитись за тижні, ось триває вже більше трьох років. Скажи, Владимире, ти паперовий тігр. Цікаво, а що Путін запитав? Е, Дональд, а ти обіцяв закінчити цю війну за двадцять чотири години. Ти руда мавпа? Не знаю. А, ну і, звісно ж, він згадав про Медведєва, що теж, якби, не красить президента Сполучених Штатів Америки, якщо чесно. Тому що е, дуже важливо, це те, про що я говорю політикам, коли з ними працював, вже не працюю зараз, а, що коли ти реагуєш на когось нижче свого рівня, то ти автоматично його суб'єктивуєш і витягуєш самостійно на свій рівень, так? Ну, або себе опускаєш до його рівня. Тут вже як складається ситуація. І от він приділив прям частину свого монологу реакції на дописи Медведєва в соцмережах і сказав, що це такий дурачок, це Путін наняв його на роботу, дуже якийсь дурний, він оце згадував про ядерну зброю. Знаєте, я оце відправляю знову, чи він нагадував про те, що до того відправив, ну окей, там чорт ногу зламає в тому, що Трамп має на увазі, але каже, от відправив ядерні човни до берегів Російської Федерації. Їх ви не бачите? Ніхто не бачить, бо вони невидимі. Вони, ну, один чи два їх там не знаю, чи є вони там, мабуть. Але ви ніколи не дізнаєтесь, тому що ви їх не побачите, тому що наші підводні човни переганяють за технологіями усі інші на двадцять п'ять років. Там потім Росія йде, потім Китай, але вони відстають від нас на двадцять п'ять років. Але доженуть нас вже через п'ять, каже.
Доженуть нас через п'ять і можуть перегнати. Нормальна математика, все хорошо. Ну і потім вийшов Медведєв з дописом в X і е, висміяв Трампа. Сказав: о, черговий припадок погрозами е, ядерними човнами на дописи в платформі X. Е, і каже, ну що можна сказати з приводу цих ядерних човнів? Дуже важко шукати чорну кішку в темній кімнаті, особливо, якщо її там немає. Отака от ситуація склалась, що я не знаю, на кого вони хотіли здійснити враження якесь оцим збіговиськом, чесно, на внутрішню аудиторію. Ну, можливо, якісь там реднеки постріляють з револьверів в небо і скажуть, які ми великі. Але чи справили вони враження на ворогів? Ну, слухайте, ну подивіться на Китай, згадайте їх військовий парад. Подивіться на ось це. З'їзд дистриб'юторів косметики. Та і то я бачив, як це в Києві організовується. Я вам так скажу, оці всі е, сітєвіки, вони більш яскраві заходи е, підготовують. І промови у них такі більш енергійні, більш харизматичні. Гексет виглядав так жалюгідно, от коли людина пижиться, коли намагається кимось бути, але їм не є, ну це так кидається в очі, просто капець. От. Ну і якщо навіть, ну, після цього не Путін, ні хтось там з адекватів, ну, умовних адекватів, кого вони такими вважають, не виступив, ну, з якоюсь серйозною посадою, скажімо так. А вони послали алкоголіча прокоментувати, то ну що тут можна сказати? Ой. Ми продовжуємо з вами фіксувати ці хроніки деменції Дональдіни Трампампоне. А, дуже сподіваюся, що і надалі будемо якось, я маю на увазі тут вже офіційну українську владу, намагатись десь знаходити якісь вигоди в цій ситуації. І, можливо, навіть нам таки вдасться отримати ті томагавки, що було б дуже великим плюсом. Але в цілому, звісно, Сполучені Штати Америки вражають своєю безпомічністю та нікчемністю в даній ситуації. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Також, якщо вже підтримали Сили оборони України, а це є найважливіше, ви бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете стати YouTube-спонсорами або підтримати за іншими реквізитами в описі до відео, або за ку ар кодом, який ви бачите на екрані. Поки не прощаємося.